Пане Олеже, 1-1, фактично перемога була в кишені, за 2 хвилини пустили. Що сталося в тому моменті?
Ну, всі переживали, всі погода, кожен старався, кожен грав на цю перемогу. Ну і десь такий рикошет. Рикошет, погода, ви бачите самі, що і дощ, і все, то м'яч скользнув по голові і так пройшов гол.
Загалом задоволені грою своєї команди в сьогоднішньому матчі?
Віддача команди на вищому рівні, напевно, одна з самих кращих сьогодні ігор. Віддача на полі була кожного гравця, один за всіх був і всі за одного. Була командна гра сьогодні дуже сильна.
Сьогодні в першому таймі ви поступалися супернику по ініціативі, в другому вдалося переламати хід матчу. Була серйозна розмова в роздягальні в перерві.
Ні, ми перед початком гри все, установки зробили, все. То я би не сказав, що суперник аж настільки перемагав в першому таймі, але відіграли перший тайм і почали підтискати в другому, бо знали, що нам треба результат.
Когось можете відзначити в своїй команді по сьогоднішньому матчу?
Ну, всю команду. Всю команду дуже молодці, кажу, билися до останнього, хотіли перемогти. Ну нічого, це є футбол. Помилки в футболі не прощаються, а тут ще й зіграла погода не на нашу користь.
Зі сторони здавалося, що сьогодні героєм матчу був ваш воротар Новаков, молодий. Чи це так, чи можете когось іншого відзначити?
<laughs> Він досить сьогодні дуже спасав, дуже впевнено себе почував. Він знав, яка відповідальність на ньому сьогодні і на всій команді. А він, якби там не було, він страж воріт і остання ланка на полі на своїй половині.
Чомусь так здається, що ви вдома дуже класну гру показуєте майже з всіма суперниками, а на виїзді команду як підміняють. Чому так стається?
Ну, я так не вважаю. Я думаю, що і там, може, то інші поля, інші тяжче привикнути до тих полів, але в загальному нічого, молодці.
Дякуємо, удачі вам в наступних матчах. Пане Олеже, 1-1, врятували матч, але по ходу мали вигравати і закривати гру ще в першому таймі. Чому так не сталося?
Шукаємо причину, чому так стається, чому ми вже не першу гру створюємо більше за суперника, а, на жаль, перемоги здобути не можемо.
В тому моменті з пропущеним м'ячем, на ваш погляд, хто зіграв, не дограв той епізод, коли Михайленко забивав?
Треба передивитися епізод, так не можу по гарячих слідах вам сказати.
Чи хтось випадав сьогодні з гри вашої команди?
Та ні, всі старалися, всі грали на перемогу.
На ваш погляд, що забракло сьогодні перервати цю таку безвиграшну серію, яка вже налічує, ну так, доволі багато матчів?
Ну, причина знову ж та сама. Вже в котрій грі ми не можемо реалізувати свої моменти і пропускаємо просто непотрібний гол з нічого. Просто команда або ми самі помиляємося, або команда вибігає в контратаку, і ми просто получаємо гол і потім решту часу стараємося відігратися.
Сьогоднішній те, що матч врятували, це плюс для команди, чи в принципі що 0, що одне очко особливої радості не принесло?
Ні, та звичайно, нічия краще, ніж поразка, але ми грали на перемогу, хотіли перемогти.
Удачі вам в наступних матчах.